Сьогодні була зроблена така операція у нас, яку ми вже зробили е, третю е, в клініці Злата Дерма. Це е, операція, яка усуває наслідки стресового нетримання сечі. Ця жінка була е, поважного віку, шістдесят вісім років, і вона скаржилась на нетримання сечі стресового генезу. <clears throat> Ми поставили їй слінг за методикою Ті Ві Ті обтуратор, яка існує вже багато років. І ця операція у нас зайняла, ну, майже п'ятнадцять хвилин. І жінка, вона має тут ще бути в клініці, вона переночує тут у нас, і зранку вона піде вже додому. Багато жінок, які скаржаться на це і не, навіть не знають, що це можна позбутися цієї біди. Просто багато жінок рахують, що це обов'язковий супутник віку. Це зовсім не так, це все можна вирішувати. Але вік має обмеження, і чим раніше це зробити, тим краще це буде. Так що звертайтесь, цю проблему ми тут вирішуємо.